Ого, тільки я кажу всім привіт, починається сильний вітер.
In the depths of silence.
Привіт, я буду вас сьогодні задобрювати. Спочатку відео я вас задобрю, для того, щоб в кінці розповісти щось, ну, не дуже хороше, я думаю, для вас. Тому почнемо з хорошого, да, щоб ви були до мене добрі. Дивіться, дивіться, яка, яке гарне в нас тістечко. Тістечко вже новорічне або різдвяне в формі ялинки. Зараз у нас, нагадую, середина жовтня, і в Данії в цих беєрів, в пекарнях вже продаються новорічні і різдвяні всякі смаколики, про те, що вже давно все прикрашено в магазинах. Ну, не прикрашено, продаються всі ці прикраси новорічні в магазинах до Різдва, це вже зрозуміло, це десь тиждень чи два назад почалося, нагадую, зараз середина жовтня. Але не суть, якщо ви хочете тістечок гарних, смачних, різдвяних скуштувати в Данії, то, будь ласка, <laughs> середина жовтня, саме воно. Можете вже придбати. Також я придбала, вам зараз покажу тут на екрані, теж тістечко. Це теж різдвяна, навіть не тістечко, а булочка, називається Юлібола. Це такий традиційний датський десерт до Різдва. І ще покажу вам самий звичайний круасан з шоколадом. Це не львівський круасан, я знаю, що це дуже популярні ці львівські круасани в Україні. Я їх не куштувала, але думаю, що датський круасан теж непоганий. Тепер, коли ви побачили щось смачненьке і я вас трошечки задобрила, то тепер я можу перейти до суті відео. Я думаю, не всі мене зрозуміють і не всім сподобається, але намагайтесь от зараз концентруватись і зрозуміти мою точку зору. Я побачила в інтернеті, в соцмережах декілька днів тому, мені просто натрапився дуже рандомно, як Reels, чи це було в TikTok, не пам'ятаю, таке коротке відео, де дівчина, яка живе в Данії. Цей Reels був на російській мові, тому я не знаю, чи вона з України чи ні. Але я, я імені казати не буду, нічого казати не буду. Кажу, я перший, мабуть, в останній раз бачила, ну, щось від тої дівчини, що мені запропонував інтернет, але вона, що мене зацікавило, що вона показувала е, свій день на роботі. Вона показувала, як вона працює прибиральницею. Вона е, спочатку, здається, вона прибирала сомерхус або дачу, літній будиночок в Данії, який здається в оренду. Тобто вона працює на компанію по клінінгу, які прибирають ось такі от будинки, і потім вона там щось прибирала ще. І от здавалося б, що тут такого? Класно, да? Мені було цікаво подивитися, як дівчина просто показує, як вона гарно прибирає, як вона там щось розкладає, тут вона машинку ем, посудомиючну закидає посуд, тут вона миє там підлогу, витирає пил. Абсолютно нічого такого. Да? Вона нічого такого не показувала, вона просто показує свою роботу в будинку, де вона прибирає. Якби, які претензії, да? Що може тут е, вас чи мене насторожити?
Я вам скажу чесно, якби я тільки приїхала в Данію, мабуть, прожила тут рік чи два, мене нічого би в цьому відео не насторожило, тим паче не настільки, щоб записувати зараз оце відео. І повторюсь, ні в якому разі я не хочу ні образити дівчину, нічого сказати, я просто хочу звернути вашу увагу на те, що, мабуть, не варто робити в Данії, для того, щоб для вас це не обернулося якимись негативними наслідками. Так от, я би не радила вам записувати такі відео, якщо, наприклад, ви прибираєте, особливо в приватних будинках, та навіть не в приватних будинках, офіси, що, що завгодно, не записуйте і не викладайте в соцмережі, що і де ви прибираєте. Я вам на прикладі оцього літнього будинку, цього Сомерхуса, що вона прибирала, буду намагатися пояснити. В мене з чоловіком також є ось такий схожий літній будинок, який здається в оренду через компанію. І так само в тій компанії працюють люди, які приходять туди і після гостей прибирають. Так? І, скоріш за все, наш будинок також прибирається українкою, тому що я знаю, що в тій компанії теж працюють українки. І я вам скажу відверто, як воно є. Якби я от просто сижу вдома, гортаю інтернет, да, і якщо я побачила би, я би пізнала свій будинок, що хтось прибирає в будинку і при цьому записує відео, як він прибирає в будинку, то я би не написала цій людині, я би просто одразу написала би в компанію, через яку ми здаємо цей будинок, і звернула би їх увагу на те, що я не хочу, щоб робітники, які там працюють, викладали в інтернет відео з робочого місця. Мабуть, для вас, для вас це ті люди, якщо я звертаюся, які недовго живуть в Данії, ви не зрозумієте цього. Я потім обговорила це також з чоловіком, це те, те, що я побачила. І я ще запитала ще одну людину, подругу, як вона ставиться до такого, да, щоб не, не потім не просто виглядало так, що я така зовсім-зовсім істеричка. Да? Ні, просто от певні речі ти починаєш розуміти, да, що добре, що погано, і як коректно робити, як некоректно, тільки проживши енну кількість років в певному суспільстві, да, от для того суспільства, що нормально, що ненормально, ти починаєш це розуміти. І я вам зараз спробую по фактам пройтися, що в цьому не окей. Так само, якщо, наприклад, ви працюєте десь медсестрою, і ви виклад... і ви під час робочого дня записуєте відео і викладаєте їх в свої соцмережі, що це можуть бачити інші, я би також не радила вам це робити. Плюс я сама, я ніколи не записую відео з роботи. Да? Ви не побачите ніколи відео, що от я підходжу до офісу, ось так я заходжу в офіс, а тут у нас meeting room, а тут ще щось. Тому що, по-перше, в мене в контракті чітко написано, чорним по білому. Я не маю права робити фото і відеозйомку, навіть не враховуючи те, що там для приватного використання, чи для використання в соцмережах, чи, не знаю, заробляти на цьому гроші, неважно. Просто я не маю права робити фото і відеозйомку. По-перше, читайте свої контракти, що там написано. Скоріш за все, ви теж не маєте права робити фото і відеозйомку, тим більш такого плану. По-друге, це просто, ем, це не дуже добре. Це не дуже добре для роботодавця, тому що я розумію, що це не, е, не впливає ніяк запис такого е, відео на якість прибирання. І, можливо, та людина, яка так записує відео, вона сто разів буде краще прибирати, ніж людина, яка не записує. Але, повірте мені, е, жоден данець, е, особливо якщо ви вдома в когось, да, приватно прибираєте, не захоче е, побачити свій будинок, в якому прибирає хтось, кого він наняв прибирати, потім в соцмережах. Не робіть цього, так негарно, і сто процентів я вам говорю, як поведуться данці, якщо от якийсь данець побачить свій будинок отак в соцмережах, що прибиральниця записує, як вона там прибирає, він одразу, одразу, без всяких цих, він напише, він навіть не їй скаже, він, він піде і напише компанії, яку він наняв, через, ну, кому він платить, да, за цього працівника, щоби так не робили, що це недобре, і, і ну, сто процентів він не захоче і попросить всі ті відео видалити, тому що ви знімаєте е, приватну власність. Це є приватна власність, це не є ваша власність, і ви не маєте права е, викладати це в соцмережі. Ну от уявіть, я наймаю на людину там е, працівника, на роботу е, працівника, в мене там, допустимо, посудомийка, посудомиючна машина поламалася, до мене приходить е, чувак міняти е, цю посудомийку, незалежно дома я чи не дома, а потім я в інтернеті бачу, як він показує мій будинок, і як він там це міняє, але це мій будинок, він робить це в моєму будинку. Розумієте? Вам це сподобається? Мені не сподобалось. І я би не хотіла таке побачити. Або мені би не сподобалось, я би не хотіла такого бачити. Тому для того, щоб у вас потім не було проблем, тому що зараз соцмережі, і це все якби може ненароком або випадково хтось може щось побачити, тому що ви думаєте, наприклад, що ви знімаєте там на українській мові, да? І ой, а ви там працюєте, допустимо, там з англійцями, там, чи з данцями, чи з ірландцями. Ви знімаєте на українській мові, та, типу, який шанс, що хтось побачить? Шанс маленький, але він є. Тому ніколи не робіть те, що може вас компрометувати. Тому що вас за це по голові не похвалять. Якщо в випадку, де це просто видно будинок, там не видно ніяких документів, да, допустимо, там фотографіях, фотографій на стіні з власників не було видно, да, тобто це ще окей, не можна там вичислити, кому належить будинок по тому, що я бачила.
То, допустимо, я не думаю, що вас звільнять, скоріше за все, просто там скажуть, так більше не робити. Але якщо ви будете десь знімати, де, наприклад, буде в інтернет потрапить чиясь приватна інформація, або, наприклад, якщо ви працюєте в компанії прибиральницькій, так, і у вас може бути цей бейджик якийсь, да, там, чим ви відчиняєте двері, допустимо, на зв'язці ключів, щоб ваш бейджик, і ви там на шию це повісили, і там видно ваше ім'я, прізвище, може бути видно, чи ваш е, номер працівника якоїсь там компанії. Це може е, також, якщо це потрапить в погані руки, е, це може вилитися компанії е, дуже погано. Да? Якщо хтось може використати ваше ім'я, прізвище і номер е, співробітника, потім, наприклад, знаючи ці дані, вони можуть кудись там, не знаю, позвонити в компанії, чи залогінитись, чи щось зробити е, такого плану, що потім нашкодить компанії. І тоді це зовсім не добре. Я розумію, що про такі прям е, погані сценарії не думається, коли ти просто знімаєш простеньке відео, ну а що такого? Я показую свій робочий день. Ви можете показувати свій робочий день, е, ви збираєтеся вдома, ви їдете на роботу, да? Але отам вже, далі вже, звичайно, ви можете показати, допустимо, там загальну парковку, якщо ви не боїтеся, що хтось дізнається, де саме ви працюєте, це вже ваша справа. Але все, що стосується, де вже територія не е, загального користування, да? Тому що оцей будинок, який я побачила у відео, це не є територія для, для загалу. Ти туди можеш потрапити, якщо в тебе є ключ, так? То це вже є приватна власність, або те, що інша людина не може потрапити. То такі речі, якщо вони не належать вам, або якщо ви не зняли їх в оренду, наприклад, якщо людина знімає в оренду, так, будинок, то, звичайно, вони собі там можуть робити, що вони хочуть, фотографувати, як вони хочуть. Це одне. Але коли людина працює на компанію і отримує за це гроші, це зовсім інше, і це зовсім інше ставлення і відношення. Я сама ніколи не знімала і не знімаю, і не буду знімати е, якісь приватні речі або те, що не належить мені, де я не маю права це робити. І, якщо чесно, я би радила вам також це не робити. Я розумію, що це звучить дуже, дуже так, як це, е, спокусливо, да, показати щось таке цікаве. Це реально цікаво. Мені самі цікаво подивитися, як там що, що у кого, як там що стоїть. Але для того, щоб вам не потрапити в погану ситуацію, де на вас або пожаліються, або в гіршому випадку звільнять, просто, по-перше, дуже добре читайте свій контракт. І не тільки контракт, а також в кожній компанії ще є Code of Conduct. Це зріз правил кожної компанії, як поводитися. Наприклад, те, що я не маю права робити фото-відеозйомку, це було написано не в контракті, це було написано в Code of Conduct компанії. І там ще є дуже багато інших речей, наприклад, що ви можете вдягати, що ви не можете вдягати, якщо таке прописано в правилах компанії. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І я знаю, що в Україні, якщо це не якісь там е, великі компанії, то до цього ставляться все простіше.
Але в Данії трошки не так. І от якщо ви хочете, кажу, не мати е, проблем тут, щоб у вас все було добре, то не ризикуйте своєю роботою е, і не робіть такі штуки. Добре? Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. Я вам дякую за увагу сьогодні. Не будьте на мене злі за таку інформацію. Я вам сказала, як воно є. Ви можете з цим погоджуватися, ви можете з цим не погоджуватись, але я вас попередила, як треба робити, щоб не мати проблем або щоб уникнути проблем. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!